Знову хочу привітатися із вами і знову говорити до вас сказати слово підбадьорення таке необхідне зараз. Адже в цьому світі все дуже непросто. Наприклад, через ковід, і що я відчуваю, світ змінюється. І ми маємо це прийняти, і насправді вже не буде так, як було раніше. іноді це важко прийняти, особливо для молодого покоління, і зрозуміти, що час від часу відбуваються такі зміни політичні, фінансові, духовні, і назад вже не повертається. Проте треба рухатися далі. І я хочу підняти досить незвичну тему сьогодні. Тому що, коли я читав це, я був заінтригований історією Іллі і я зараз відкрив першу книгу царів, і ми будемо дивитись в 17 та 18 розділи це, якщо ви хочете слідкувати за мною. я дуже вражений тим, скільки див відбувається за участю Іллі навіть в цей короткий відрізок часу Ви ж знаєте, я завжди залюбки проповідую, особливо в часи, коли був пастором про життя Іллі, використовуючи історію з 18-го розділу першої книги царів. Як він призвав з неба вогонь? Але якщо подивитися назад, ми з'ясуємо, що й до того у Іллі була неймовірна історія. Чудес. тому, що якщо ми подивимося в 17-й розділ, ми побачимо uh, наступне і сказав ті ж б'яненилля із гілеацьких мешканців до Ахава, царя ізраїльського. і звернувся uh, до нього, звісно, через гріх Ахава. Uh, якщо ви подивитесь попередній розділ, the там Ахав надихав um, священників побудувати алтар Про це ми читаємо в 33-му вірші попереднього розділу і зробив Ахав Астарту, і ахав далі чинив, щоб гнівити Господа Бога Ізраїлевого більше від усіх ізраїлевих царів, що були перед ним. І це досить виразно. ось у нас тут є цар Ахав, який чинить неподобства набагато гірші ніж попередні правителі, і тим самим гнівив Господа більше аніж будь-який інший цар. Отже, коли ми знайомимося з Іллею в 17 розділі, Ілля приходить до Ахава і робить дуже серйозну заяву. І сказав ті ж б'янин з гілаацьких мешканців до Ахава: як живий Господь Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом і це звучало дуже серйозно. Тому що спочатку ви думаєте, що просто не було дощу, і далі ми це бачимо. Таки не було дощу, Але справа була не тільки в тому, Роса також була важливою. Тому що коли ви згадаєте часи ноя до потопу зазначається, що тоді ще не падав дощ на землю, але земля зволожувалася росою, і це було необхідно для того, щоб забезпечувати людей питною водою і також для врожаю. але зараз очевидно, що відсутність дощу та роси. Призведе до знищення врожаїв. І знову слово Господнє було до Іллі. І що цікаво, в старому заповіті Господь безпосередньо промовляє і наказує. І я вірю, що таке певним чином може відбуватися і сьогодні. Я відчуваю, що це те, що я роблю, виконую Божі накази. Отже, що відбувається? На землю не падав дощ і не було роси. Господь проговорив до Іллі і сказав. Іди звідси й обернешся собі на схід і сховайся при потоці Керіті, що навпроти Йордану, і станеться, будеш тепити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. І Ілля пішов. І це дійсно диво, тому що він міг пити з потоку, а ворони приносили йому хліб та м'ясо. це досить цікаво. Хліб та м'ясо вранці і ввечері, і у нього було достатньо питної води, але через деякий час все змінилось. струмок висох через те, що не було дощу, і знову слово Господнє промовлено до Іллі, і йому було наказано повернутись до. Сарепти. і Бог говорить: ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. отже, Ілля зараз має наказ від Господа, і жінка також отримала завдання, І він пішов до місця, де жила ця вдова. Зустрівся з нею, побачив, як вона збирає гілля, і він попросив у неї води, щоб напитися, і потім попросив прихопити шматочок хліба, щоби поїсти. І з'ясовується з її відповіді, що у неї зовсім немає хліба, і вона каже: а та відказала: як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А у це я назбираю дві полінці дрови, і піду і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. І зараз черга Іллі щось сказати, і він говорить, і сказав до неї Ілля: Не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені а для себе, та для сина свого зробиш потім. Тому що знову тут Ілля говорив потужні пророцтва і сказав бо так сказав Господь Бог Ізраїлів. Дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. І ось зараз пророк Ілля, який заборонив дощу падати на землю, і після всього того часу він приходить до тієї вдови і говорить до неї, що дзбанок муки не закінчиться, і олії в горнятку буде достатньо. І Я вірю, що це дуже важливе послання для нас, і полягає воно в тому, що коли ми працюємо з Богом, потоки забезпечення не закінчаться. І я вірю, що це дуже потужне слово від Господа. В моєму житті мої потреби не зупинять Боже помазання, яке, як масло, ніколи не закінчується. Хліб це Слово Боже, яке ніколи не підведе, і олива Святого Духа ніколи не закінчується. Навіть в часи посухи. Дуже часто ми. Очікуємо на пробудження на вилиття Святого Духа, але закрадаються думки, що нічого не відбудеться, дива не станеться, допоки не станеться якогось духовного пробудження, якогось відродження до моменту, доки не виліться святий дух. Але якщо подивитися на історію Іллі і на те, як він. Всім був забезпечений навіть в часи духовної посухи і нужденності, Божі обітниці, його слово, Його сила і помазання Святого Духа не закінчуються. Навіть в часи посухи до моменту, поки піде дощ. І знаєте, мені довелося це пережити, тому що за 72 роки мого служіння були моменти серйозних духовних випробувань Непрості часи після Другої світової війни, коли церкви були на межі знищення, але ми зрозуміли, що і в той час Бог діяв, і відбулося пробудження. потім ми були переслідувані в радянському союзі, і здавалося, що немає Божої роботи та пробудження. Але все ж таки, всередині духовно, у мене ніколи не було недостатньо Божого Слова. На мені завжди було помазання Святого Духа, і це неймовірний виклик до всіх тих людей, які чекають і говорять, що нічого я не можу чинити, поки пробудження не прийде, нічого не можу робити, поки Бог не явиться. Я хочу вам сказати, що якщо ви ходите з Богом, маєте стосунки з ним, дзбанок, муки та хорнятко оливи не закінчаться і це чудова обітниця. І я живу згідно неї. люди постійно говорять про пробудження. А у мене вже настало це пробудження. Воно живе всередині мене, і я приношу пробудження туди, куди їду. І так воно є. І згідно пророцтву, ми бачимо, що олива та мука не закінчувалися. І, І це було диво. А потім ми читаємо ще про одне диво. через деякий час. Син цієї вдови. Пам'ятаєте? В неї тільки один син, і вона вдова. Її син настільки сильно захворів, що помер. Про це сказано в 17-му вірші. І вона розізлилась на Ілю і говорить і сказала вона до Ілі що тобі до мене, чоловіче Боже. Прийшов ти до мене, і вона саме так і сказала щоб згадувати мій гріх. Ага, тут вже є якась історія в житті цієї жінки. Вона ж має справу з пророком, і він відповідає їй. Віддай мені свого сина». Він бере цього померлого хлопця до місця, де він живий спав, верхню кімнату будинку. Поклав хлопця на ліжко, і почав молитися. Він кликав до Господа і промовляв, і кликнув він до Господа і сказав Господи Боже мій, чий цій удові, що я в неї мешкаю, яка прийняла мене за твоїм наказом чому зараз ти її караєш? Незважаючи на те, що вона визнає свій гріх, все одно, якщо подивитися на початок цієї історії в 9 та 10 віршах, Бог вже тоді проговорив до тієї жінки. Знаєте в якому б стані ми не знаходились, навіть якщо ми чинимо гріх, навіть якщо ми йдемо проти Бога, в Біблії жодного разу не зазначено, що через це Бог не може говорити до нас, використовувати нас або чинити дива. І чому так відбувається. Зараз побачимо. Отже, Ілля молився і промовляв нехай вернеться душа цієї дитини в неї, і в 22-му вірші ми читаємо і вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила і це цікаво. Ось це слово пробудження згадується в Біблії дуже часто. І тут дуже зрозуміле значення цього слова. Дитина була мертва, І для неї відродитися буквально означало наново ожити Перейти в життя після того, як помер. І знаєте, якщо ми чекаємо на пробудження в церкві, пробудження не відбувається в могутній церкві. Пробудження відбувається в мертвих церквах, в неживих церквах, які відвернулися від Бога і визнали свій гріх. і в сучасних церквах це розповсюджене явище. Але коли настає пробудження, гріх нівелюється і в мертве вдихається нове життя. І якщо ми подивимося на мертві церкви, що є сьогодні, вони дуже потребують цього оживлення. І У 24-му вірші відповідь була наступна, і вона неймовірна. І сказала та жінка до іллі тепер то я знаю, що ти божий чоловік, а господнє слово в устах твоїх правда. О, якби ми могли бачити це сьогодні. Знаєте, є багато видатних пророків, які багато чого пророкували, і цього не сталося. Часто вони пророкували щодо майбутнього і не доживали до часів, коли це відбулося. Я ніколи не називав себе пророком, але Бог дійсно відкривав мені деякі речі дуже чітко. Але як у випадку з Іллею, я мав щось з цим робити. Я бачу виконання пророцтва не тоді, коли я про щось говорю, а коли я бачу на власні очі виконання цього пророцтва. Так, прості речі, як, наприклад, в часи залізної завіси, радянський союз був закритий, і було враження, що все так і залишиться. Та Бог показав мені дуже чітко, що залізна завіса буде відкрита, і для того, щоб забезпечувати це, я був призваний Богом організувати те, що ми називаємо східно-західні конференції в Німеччині і привозити туди людей, які перебували за залізною завісою. І я пророкував і говорив, що Бог силою Духа Святого знищить цю завісу. І десь через рік саме так і сталося. Ви розумієте про що я Також варто подивитись мій фільм Викрадення Європи для того, щоб побачити, як збулося те пророцтво. я бачив справжнє Хадсена Тейлора стосовно останнього великого пробудження, що станеться в Росії, і росіяни понесуть це далі по світу. Отже, щоби ви розуміли, це підтвердження слова від Бога. І потім відразу після цього у іллі буде ще один випадок. Ахав. Забажав вбити Іллю і за повідомленнями Овідія, який був один із охоронців в домі Ахава, але він був боговійний. Коли Єзавель, дружина Ахава, видала накази про знищення Божих пророків, у Овідія було достатньо віри для того, щоб сховати сотню пророків. отже. Зараз Ілля постає перед Овідієм і говорить йому скажи своєму хазяїну, що я тут. Овідій злякався і відповів якщо я йому це скажу, тебе не буде тут, тому що ахав всюди тебе шукає і не знаходить. І якщо я скажу ахаву, що ти тут, тебе не буде тут, і Ахав мене вб'є. Але Ілля говорить дуже чітко. На слова охоронця, які ми бачимо в 12-му вірші 18-го розділу. «І станеться. Я піду від тебе, а дух Господній понесе тебе на те місце, якого не знаю. І прийду я, щоб донести ахаву, а коли він не знайде тебе, то вб'є мене. А раб твій боїться Господа від своєї молодості. Потім він розповідав про свої досягнення в часи, коли Єзевель вбивала Божих пророків, він їх переховував, але, врешті-решт, Ілля в 15-му вірші каже та Ілля відказав як живий Господь Саваот, що я стою перед його лицем, сьогодні я покажуся йому. Піди і скажи, де я. Отже, Овідій пішов до Ахава, розповів все йому, і Ахав пішов зустрітися з Іллею. І коли, як сказано в 17-му вірші, сталося так, що Ахав побачив Іллю і. Мені подобається ця зустріч, тому що ахав відразу сказав чи це ти, що непокоїш Ізраїля? Тобто Ахав звинувачував Іллю в тому, що ти, Ілля, створюєш неспокій в Ізраїлі. А ілля відповідає. Не я в нещасливий в Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька приносиш нещастя Ізраїлю. Я не знаю, як далеко зайде конфлікт між Україною та Росією. Але коли ми говоримо про військові дії, звісно, Україна звинувачує Росію, а Росія звинувачує Україну у якихось злочинах. І тут ми маємо дещо схожу ситуацію, тому що Ахав звинувачує Іллю, Божу людину, в тому, що він винний в неспокої у Ізраїлі. І тут Ілля каже, що стривай, все те відбувається через тебе, і це було правдою. Через те він тоді каже ти та дім твого батька через ваше недотримання господніх заповідей, та й ти пішов за валами. І потім він каже і це вже коли Ілля починає робити певні дії, а тепер пошли, збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля та чотири сотні п'ятдесят ваалових пророків, та чотири сотні інших пророків. Отже, ахав так і вчинив. І в 21-му вірші ми бачимо, як Ілля відповідає на цей виклик. І підійшов Ілля до всього народу і сказав: чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо говорити сучасною мовою, скільки можна сидіти на двох тільцях? Тому що ви маєте справу з двома протидіючими ситуаціями. І знаєте, коли я дивлюсь на сучасну церкву, в такій самій ситуації знаходиться церква, тому що йдуть непорозуміння по різним думкам. Деякі кажуть, ми маємо коритись Божому Слову. А інші говорять, що церкву треба робити за вимогами людства і церква опинилась в такій самій ситуації, як ізраїльський народ. розривалися між двома положеннями. І, осмілюся сказати, нація була на перепутті. І я можу сказати, з якими питаннями ми зараз стикаємось: гомосексуальність, зміна статі, всі ці питання, але церква не робить чіткої заяви на основі Божого Слова. Вона більше має схильність чинити так, як робили пророки Ваала, і терпить поразку. Отже, який виклик церкві? Виклик церкві сьогодні? Як довго ви будете зволікати і маневрувати між цими полярними думками? Я кидаю вам виклик кожному особисто і кожній церкві. Досить сидіти на двох стільцях. Ви маєте перейти на чиюсь сторону. Але я хочу, щоб ви знали, що одна сторона це ваал, інша Бог. Одна сторона це істина Божого Слова, інша повстання проти Бога. І сказав Ілля до народу я сам позустався Господній пророк, а пророки Валових чотири сотні п'ятдесят чоловіка. І потім він влаштовує випробування з жертвоприношенням. І в 24-му вірші ви знаєте, що він каже зробіть алтар, підготуйте жертву, покладіть жертву на дрова на алтар, не запалюйте її, і я зроблю те ж саме. І ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа, і станеться той Бог, що відповість огнем. Бачите, як він каже, і ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа. І станеться той Бог, що відповість огнем. Він Бог, і відповів той народ та й сказав це добре слово і ми знаємо, чим все закінчилося. але питання полягає в тому, що сьогодні ми потребуємо проявів Божої сили. Нам необхідні сильні та потужні прояви. Ми знаємо. Що пророки ваалу не отримали жодної відповіді? Я не маю часу вдаватися в деталі, але далі, коли ми читаємо той розділ, вони молились і не було відповіді. І я хочу вам сказати, що коли духовно ви повертаєтеся спиною до Бога і не шануєте Божого Слова, вже немає Божої сили, немає життя, все відмирає і необхідно повернутися до істинної влади до Бога і до Його слова. І коли ви так вчините і покличете Боже ім'я, Бог відповість огнем. І в тому ми маємо потребу сьогодні. Це прояв Божої сили в церкві, і ця сила має бути явлена усьому чодо світові. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є веб-сайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. І ще багато іншого. Тож зараз ми служимо в усьому світі. я запрошую вас до нашого вебсайту. сайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи, ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш веб-сайт.